Добрий день мешканцям міста Біла Церква та Білоцерківського району. До мене звернулися журналісти та громадяни міста прокоментувати ситуацію, яка склалася сімнадцятого жовтня в місті Біла Церква поблизу шинного заводу номер один. сімнадцятого десятого одинадцять двадцять п'ять поступає повідомлення до чергової частини, яка зареєстрована до журналу єдиного обліку, що збираються автомобілі в кількості тридцяти штук та збирається громада для проведення чого і як я повідомлений не був та не знав. Тому мною був направлений наряд міліції, група, яка виїхала на місце, щоб подивитися, що там дійсно. Дійсно, там зібралося близько тридцяти п'яти автомобілів, які пояснювали, що вони будуть робити автопробіг по місту Біла Церква. По даному автопробігу, по даному інформації, я проінформований не був. Адміністрація, мерія повідомлена також не була. Но було звернення ще від шістнадцятого числа, що планується заходи, але дану заявку прийнято не було. Також було звернення від однієї з політичних партій, ми його розглянемо. Автопробіг очолювали три-чотири політичні партії. Поступило в дванадцять двадцять повідомлення, що в некоторих з автомобілів, деяких з автомобілів знаходяться чернуха, як називається, де буде проти одного з кандидатів в депутати міського голови лежить недостовірна інформація. По прибуттю на місце пригоди, повертаюся назад, виявлено, що дійсно десь було коло ста-ста п'ятдесяти чоловік. Одна сторона, інша сторона, між ними йдуть спори, є конфліктна ситуація, яка може з хвилини на хвилину перерости в непорозуміння в бійку. Через це туди був направлений додаткові сили міліції, де ми виїхали і далі працювали, документували, документували далі зібрання. Одна з громадянок, яка знаходилась так, звернулася в лікарню, що автомобіль Peugeot, який стояв, зробив наїзд і що в даному автомобілі знаходиться дійсно якась література палатки. Прийнявши рішення, щоб і успокоїти, і предотвратити конфлікт, перевірити інформацію, тому що для огляду автомобіля є определена законна процедура. Це є либо дозвіл власника автомобіля, який допускає до огляду транспорту, либо рішення суду, що ми маємо право звертатись до суду, що маємо право оглянути даний автомобіль. Оскільки автомобіль належав одній з політичних партій, я зараз не хочу називати жодної політичної партії, кандидати, фамілії я не буду, тому що ми проводимо перевірку. Коли вона буде закінчена, я дам додаткове інтерв'ю. Коли приступили і переговорили, автомобіль належить одній з політичних партій, як повертаюся, коли порозмовляли із представниками даної партії, вони погодилися предоставити автомобіль Щоб ми його оглянули, ми оглянули, ну, оскільки маса народу, були конфліктні ситуації, крики різне, було прийнято рішення, було прийнято рішення, що даний автомобіль буде оглядатися на території Білоцерківського міського відділу. Прибувши в Білоцерківський районний відділ, було дійсно оглянуто автомобіль присутності понятих представниками, юристами, представниками даної політичної сили, де було виявлено. Далі, при перевірці даних листовок було встановлено слідуюче. Листовка А чотири формат, яка напечатана на одного з кандидатів, як я вже говорив перед цим. Да, був вказаний формат, тираж, хто був замовник. Замовником даної інформації виступає громадська організація, яка зареєстрована в іншому районі Київської області і немає. Згідно статті п'ятдесят чотири пункту один закону про місцеві вибори, чітко написано, що право, хто має, не має права приймати. Не може громадська організація, яка зареєстрована в іншому районі, приймати в місцевих виборах. Приймають вибори тільки політичні партії, кандидати, які прописані і проживають на території міста Біла Церква, Білоцерківського району, говоримо за наш случай. Оскільки юристи, які були також викликані з того кандидатів, прибули до нас, вбачають, що це є чернуха, і подиви бачили, був складений адміністративний протокол. Юристи показали з одної сторони, юристи з тієї сторони політичної сили, верніше громадської організації, які були подивилися і прийшли до того висновку, що дійсно є порушення, це має розглядати суд. Тому нами було складено протокол по статті двісті дванадцять пункт десять, вже сьогодні він спрямований у суд, щоб суд прийняв рішення, являється воно, не являється, можуть вони розповсюджуватися чи не можуть розповсюджуватися. Це прийме рішення суд. Я думаю, воно буде е, законне сто відсотків і далі працювати будуть. Після того, як вже було Пежо, яке оглядалося у двір, вже люди почали розходитися, роз'їжджатися, все нормально. В цей час під'їжджає два мікроавтобуса, два мікроавтобуси з людьми. Знову поступає мені в тринадцять двадцять повідомлення до чергової частини, потім поступає ще в тринадцять двадцять, тринадцять двадцять два повідомлення. Да. Одне було від громадянина, друге повідомлення про громадянина, що знаходяться люди. Дійсно, під'їжджають два мікроавтобуса, номери є встановлені, один зупиняється, інший продовжує рух. Працівниками міліції другий автомобіль також був затриманий, який був, стояв там же. Оскільки поступивши інформація, і там, де були які працівники міліції, і почали громадяни, які там були, знаходили, що там знаходяться люди з зброєю, зброєю, які відмовляються покидати автомобілі, не ходять з автомобіля, стікла затемнені, мною був направлений туди спецпідрозділ, озброєний, екіпірований, в першу чергу для безпеки людей. Також мною була дана вказівка дані автобуси оглядати, доставити в супроводі працівників міліції, озброєних, зрозуміло, Білоцерківського медіаду. Це було зроблено тільки з одною умовою, і я буду робити так завжди. Чому? Тому що є люди. Я не знаю, що дійсно було в тому автобусі, бо була зброя, не є зброя, ми не бачимо. Те, що бачили через переднє стекло, бачимо, що люди в камуфльованій формі, що вони вдіти в бронежилетах, що є каски.
Через це було прийнято рішення, і дані два автомобілі мікроавтобуса були доставлені в Білоцерківський ем еф супроводі міліції. Далі, щоб не стало надзвичайних подій, був відкритий автобус, люди по одному, які знаходились там, почали виходити, були всі оглянуті. У чотирьох із них була виявлена травматична зброя. Травматична зброя. Коли вони були виведені, ми побачили, що інші зброї – гранат, шашок, вогнепальної зброї, нетравматичної, що в мене загрузи немає, були запрошені присутності поняті. Все це знімалося на відеокамеру, все це знімалося, все це документувалося, перевірено, зроблено. Встановлено, що це є одна з охоронних фірм, на даний час теж викладено, які мають ліцензію на проведення охорони. У них є заключені договори. Зараз викликаний директор даної фірми, який дасть пояснення, що дані люди робили, і що вони знаходилися в Білій Церкві, що вони проїхали. Дані особи не залишили автобус, не вийшли, ніякої дії не зробили. Ми перевірили те, що ми маємо. Да, вони дійсно були в камуфляжі, вони були в шоломі, ми працювали. Коли це проходить присутності понятих, були спеціально озброєні працівники міліції. І десь при масовому скупченні людей я ніколи не дозволю робити, щоб підставляти під якісь дії посторонніх гражданських осіб. Хочу сказати, що і повторюю кожен день, що я не буду приймати чи працівники міліції якусь сторону політичної теї чи теї сили. Ми є і будемо поза політикою на сьогоднішній день. Я говорю за Білу Церкву, я говорю за себе, я говорю за моїх підлеглих. Ми працюємо тільки в рамках закону. Є закон про місцеві вибори, у мене дуже велике прохання. Щоб спочатку говорити, виступати, когось запрошувати або приймати участь в тих чи інших виборах, читайте, будь ласка, закони. Закони написані, є закон про адміністративні правопорушення, є кримінальний кодекс, є закон про місцеві вибори, де були внесені зміни нещодавно. І та політична сила, яка проводить будь-які заходи, то вона, я думаю, должна вивчити, должна вивчити і зроблено. У нас на сьогоднішній день вже зареєстровано по виборах близько тридцяти п'яти матеріалів. Порушено два кримінальних провадження по даній ситуації. По кожному з цих проваджень проводяться перевірки, там, де є, вони ще не закінчені, на жаль. Складені протоколи. Спрямовано до суду у нас вже п'ять адміністративних протоколів. Задокументовано порушення реклами, борди, також воно є, складаються протоколи, направляються в суд. Зараз проводяться усі заходи в рамках закону по тому, щоб забезпечити вільне волевиявлення громадян під час виборчого процесу.